В цьому відео я буду ловити порушників на центральному ринку. Тож, друзі, сідайте зручніше і приємного перегляду. І ще один міжсерверний розіграш, який проходить в мене в телеграмі на карбованці. Всі посилання під відосом. А ті, хто завітали до мене вперше, я граю на Ukraine G T A нуль п'ятому сервері Південна Україна. Якщо хочеш почати грати разом з нами, переходь по посиланню під цим відео. Також не забувай вводити промокод FISHER на старті, який дасть тобі бонуси. Всі підсумки по розіграшам будуть в мене в телеграмі, та дати, коли вони закінчаться. Короче, есть, есть сейчас пропозиція піти сейчас на ЦРочку так акуратненько, якщо не боїшся. Чисто без тайзера. Сейчас, если хтось буде провокувати, там, типа, щось там обзивати, типа, то сразу в кайданочки, типа, і веземо його в НПУшку.
А, диви, є ще така тема, що вони паркуються неправильно. Можете копатися за неправильне паркування, порушення порядку.
Та можна, да, але це вже таке прям. Я хочеться прям когось такого, знаєш, живчика зловити. Пішли пройдемося. Так, акуратненько заходимо, просто нікому нічого не кажемо. Якщо хтось буде байтитися, типа там, о, мусор, ти шо, пішов там і тому подобне, то можна буде його оформити быстренько.
Давай.
Добрый день, коррупционеры года.
Продам М чотири у великій кількості.
А какого хуя вы на бэухе?
О, ідіть сюди, ідіть сюди.
Ты, блядь, третье звание ёбаное. Какого ты на, на бэухе, нахуй?
Так, дістав кайданочки, громадян затримані за порушення порядку. За нами.
Какого?
Пацики, ось тут М чотири незаконно.
Так, громадян затримання, дістав посвідчення, показав на рівні очей.
Алло, я не знал.
Неповага до поліції – це теж порушення порядку.
Покажите, где это прописано. Ёбаные коррупционеры, нахуй, заебали, блядь.
Ви нас звинувачуєте в тому, що ми не робили, громадян. Навіщо ви це кажете?
Вы точно коррупционер, ты нахуй пятерка.
За что Петровріна?
Відкрив десятий посадив.
Сука, спасите меня, спасите!
Так, громадян, маєте право збирати мовчання, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката.
Спасите! Сука, нахуй иди, ёбаный мусор, блядь!
Та один телефон дзвінок. Вам зрозумілі ваші права?
Нахуй пошел, блядь!
Додаткова стаття, громадянин, інкримінована вам.
А нет, извиняюсь, товарищ мусор.
Ще одна стаття додаткова.
Блядь.
Що ж ви так неповажно спілкуєтесь, громадянин? Ми ж наче тут спокійно собі зайшли, подивитися на центральний ринок, що там порядок, не порядок. Ви почали просто нас ображати, звинувачувати в чомусь. Дістав громадянин з автомобіля.
Адвоката, блядь. Ты нахуй глухой, блядь, адвоката, блядь.
Громадянин, маєте право збирати мовчання, що скажете, буде використовувати в суді, також маєте право на адвоката та один телефон дзвінок.
Сука, приедут мои пацаны, ты нахуй почувствуешь.
Вам права... Вам ваші права зрозумілі, громадянин?
Да, блядь. Приедут мои пацаны тебе на кон...
Ви хочете скористатися своїми правами?
Короче, сади, ёбаный мусор.
О, громадянин, це дуже грубо з вашої сторони.
Грубо нахуй то, что вы ни с того ни с сего меня задержали, блядь. А это чисто я ласково до вас нахуй звертаюсь, блядь.
Громадянин, а... Ну, слухайте, ви нецензурною лексикою звертались до поліції, це порушення законів. Порушення закону. Знаєте таке? Чи не знаєте?
Блядь, ты смены потом тоже будешь своим нахуй вот этим вот.
Це погроза моєму життю, громадянин?
Нет, я не проверяю вам.
А про що ви кажете тоді?
Я говорю, ну ты потом после смены нахуй будешь тоже матюкаться нахуй. Это ж тоже статья.
Зрозумів.
Я уверен, нахуй.
Добре, добре. Я, я поняв, хорошо. Добре, давайте тоді відстягну вам одну кайданочку, надайте ваш паспорт, будь ласка.
Я его, сука, у меня только от холодильника есть.
Е, ви хочете, щоб я самостійно пробив по базі розшуку?
Я в холодильнике его, сука, паспорт от холодильника только я его семь лет назад потерял, блядь.
Я зрозумів. Тобто, е, я правильно розумію, ви відмовляєтесь надавати документи, правильно?
Я не відмовляюсь, ну, блядь, у меня его нету, я это, сука, семь лет назад его проебал.
Тобто я щас... Добре, я тоді сканую зараз відбитки пальців ваші, добре? О, бачу. Ба... О, знайшовся. Так, взяв, почав перевіряти по базі розшуку, громадянин. У вас виявлено розшук.
Сука, ну у меня только один точка один из штрафов, ну, сука.
Підійшов до громадянина ззаду, почав його обшукувати. Та конфіскував всі нелегальні речовини. Так, я бачу, алкоголем трошки балуєтесь, да?
Пиздец. Выявляется это зад.
Трошечки алкоголем балуєтесь.
Не. Не, в топом, блядь, это норму я забыл закинуть в клан.
Так, конфіскував. Так, пішов до, підійшов до громадянина. Почав описувати розшук громадянина. Саме порушення порядку.
Так, попереджую, ведеться фото-відеофіксація.
Сука, хорошо то, что я все эмки оставил в багажнике, блядь. Сейчас бы запаковали с эмкой. Фух.
Так, використання носіння наркотиків, стаття
Е, сержант, не жити сержант.
Ну, у меня дохуя эмок, да, я сливаю чак с клана, да, дохуя эмок.
додаткова.
Все-таки одна штучка, а не, сука, пятьсот.
Ні-ні, ні, ні, громадянин, за це не кидаються, звичайно. Це наркотики, це заборонено в нашій країні. Так, виписав громадянин розшук напроти, повів за собою.
Алка? Вот это ты ёбаный мусор, нахуй.
Так, добре, останнє слово.
Мусоря пидорасы ёбаные, нахуй.
Зрозумів, <laughs> давай, відкрий дверцята посадив.
Пидор на час.
<laughs>
Ну там не рік сидіти.
Поняв, да, про що я тебе? Я таких живчиків люблю. Ось такі фрукти нам попадаються, братва. Тож я хочу, щоб ви розсудили в коментарях, правильно я зробив чи неправильно. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Так, хто щас забайтиться?
Пан, а слушайте, парни, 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 стой, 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 стой. А можна питання? А ви хто? А ви хто? Де ваше посвідчення? А, парни, парни. Євгеній, ви...
Поліція, а я продаю алкоголь, ля-ля. Типа я алкоголь виставляю.
А розберіться, будь ласка, оце.
Та я їх просто так одразу. Поліція, а я алкоголь продаю.
А що ви тут робите? Алло.
Будете мене ловити чи ні?
А що ви тут робите? ен пе у нельзя бути на ЦР. А що вони тут забули, пане адміністратор?
Дістав кайданочки, почав заковувати. Ой, відкатик не то.
Ти мене вообще взяв.
Та я знаю відкат. Так, громадян затримані за напад на поліцейське та порушення порядку, дістав кайданочки, почав заковувати.
А, а, ні-ні-ні, дружище, дружище, ти сейчас отлетиш, за, знаєш за що? А, пане адміністратор.
Відкрив дверцята, посадив громадянина. Так, громадянин. Затримані за напад на поліцейських та порушення порядку.
А, тип, визивай адвоката.
Так, громадянин, маєте право зберегти мовчання, що скажете, буде використано проти суді, також маєте право на адвоката та телефонний дзвінок.
А, так, ви маєте право зберігати мовчання, ви маєте право на адвоката, маєте право на телефонний дзвінок, маєте право на перекладача, все, що скажете, може виказ. Може бути виказано проти суддю.
Вам зрозумілі ваші права?
Ключа та дістав громадянин з автомобіля. Так, громадянин, маєте... Що вам? Які права вам реалізувати? Кажіть. Та добре, то... А, ну все тоді, базару ноль. Давай, можеш уже відправлятися. Адвоката? Добре. Юрій Бондаренко, будь ласка, викличіть адвоката в рацію.
Я не маю поки фракційну рацію, на жаль.
Все, поняв.
Так, зараз у нас на так, на годиннику двадцять перша хвилина, очік...
Научимо вас трошки поваги до поліцейських, тому що у вас язичок розв'язаний.
очікуємо дві хвилини.
Так, дістав рацію та викликав.
На прийняття. На прийняття.
Очікуємо три хвилинки на відповідь адвоката громадянина.
На прийняття. Дві хвилини.
Треба трошки якось поважніше спілкуватися, а не так, як ви щось борзієте. Ми зайшли собі на центральний ринок, щоб купити собі курочки, а ви щось там б'єте нас, пишете там, щоб ми з'їбали кудись. Ну, щось ви взагалі не в тому світі перекинулись сьогодні, напевно. Треба вас трошки провчити, хоча вам ніхто слова навіть не казав. Так, адвокат відповів, вам дуже сильно повезло, але я думаю, що адвокат вас не врятує в цій ситуації.
Так, очікуємо на приїзд адвоката протягом трьох хвилин.
Бажаю здоров'я, адвокат мерії міста Дніпра Артем Карманов дістав справ, що закрив посвідчення, показав людину проти на рівні.
Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я. Угу, бачу, ознайомився, забирайте, так, добре.
Закрив посвідчення, поклав праву
Дістав своє, показав на рівні очей, можете ознайомитись. Так, дивіться.
почав знайомитись.
Громадянин затриманий за порушення порядку, саме скоїв напад на поліцію, на поліцейського, а саме на мене, та нецензурна лайка постійно в сторону поліції.
Один і два порушення порядку, значить, і напад на цивільну.
Ми заїхали на центральний ринок, виходить, купити собі поїсти.
Ну, це на...
Громадянин підбіг, почав нас посилати в одне місце, скажімо так, і почав бити. Ну, на що й був затриманий. Хоча до нього взагалі ніяких питань не було. До нього ніхто не підходив, навіть не вітався, нічого.
Значить, у вас є відеодокази?
Є, є, звичайно.
Так, я адвокат, передивився відеодокази та виношу вердикт, що дано ви можете продовжити процесуальні дії та видавати гроші громадянину статті один крапка вісім, е, ой, адвокат, е, видавати розшук зі статті один крапка два порушення порядку та напад.
Добре, дякую. Так, громадянин, відстігнули одну кайданочку, надайте, будь ласка, ваші документи.
Можете, о, можете проходити, проводити обшуки.
<laughs> Понятно.
М.
За двадцять п'ять.
Каже, що то нього сто про каже, що то помогло, давай ручку пожмемо.
Після цього, братва, цей кадр просто вирішує лівнути з гри. Я не знаю, розсудіть мене правильно або неправильно. Ми спокійно ходили по ЦРці, але людина сама почала до нас додовбуватись і вчити нас. Тож після цього ми його затримали. Він нам так грозився форумом, що він там зальє, може відкат показати, туди-сюди. Але я не розумію, навіщо це, якщо йде процесуальний процес. Спочатку він був сміливий, потім він заліз в офтоп-чат, коротше, туди-сюди, почав оце все нам розповідати, що ми там дурачки і тому подібне. І після цього просто бере і входить з гри. Ну це слабенько дуже. Можете з приводу цієї ситуації теж залишити комент та сказати, що ви думаєте.
Громадянин, перепаркуйте автомобіль. Даю вам змогу виправитись перед законом.
Говорить, мегафон, припаркуйтеся, перепаркуйтеся автомобіль.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Ну ладно, ушов в АФК. Потом зловим.
О.
О, поїхав, поїхав. Сразу, да-да-да, дело вид, що в АФК вийшов.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Зупиняємо транспорт, громадянин. Дякую. Зупиніться. Все буде добре. Постукаю віконечко, бажаю здоров'я.
Бажаю.
Доброго дня. Громадянин, що порушуєте право дорожнього руху? Паркуйтесь на тротуарах, на забори заїжджаєте, ось тільки що зафіксували.
А що я порушив?
Там стояли, громадянин, перед центральним входом там стояли, скажіть мені, на тротуарі, на пішохідній частині. Без аварійки, без нічого. У вас така велика машина, я розумію, що важко знайти місце.
Там, там немає пішохідної.
Ні, там, там є тротуар, на якому ходять люди, розумієте?
Угу.
Угу. І ваш автомобіль там стояв. Я розумію, він великий. Важко знайти місце, але ви постарались.
Ну да.
Ну да, получається так. Дивіться, вас турбує поліція ен пе у Київ. Дістав посвідчення, так. Я так розумію, що я трошки... О, достав до вас, наче, да?
Да, треба трошки дотягуватись.
Та вообще, машина, конечно, у вас бомбезна, по-багатому виглядає.
Да, бачу.
Так, добре, так. І потрібні тепер ваші документи для виписання квитанції штрафу.
Е, добре, зараз в мене десь є водійське посвідчення.
Да, водійський і паспорт потрібно буде.
А, дістав з бардачка водійське посвідчення, передав напроти.
Угу. Бачу. Бачу, бачу.
Та, паспорт в мене десь потерявся, не знаю. Треба, треба буде копію якусь взяти.
Та ні, ну таке, таке не буває. Треба мати при собі паспорт. Завжди.
Ну, та, зараз нема. Що зробиш?
Тоді прийдеться їхати з нами в відділок для встановлення особи. <laughs> І намагається просто максимально отмазатися.
Ладно, да, я поїхав, давай.
Уф. Давай, давай, він зупинився там вроді. О, ну да-да-да-да-да. Давай, давай, давай. Ёб твою мать!
А, і що ти?
Що це таке? Поїхав, поїхав. Він на мосту поїхав вже. Наліво, наліво, наліво поїхав. І прямо, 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 прямо. А, ні, он їде прямо, прямо. Тут, короче, об'їжджай. Щас, пожди, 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 пожди. Ні, нема. Все, свалив. А може в будинки туди заїхав? Приїдься туди ще прямо в будинки туди. Угу. Там щось є така підозра, що він десь тут катається. О, єсть! Блокуй, блокуй, блокуй! Оп, зупиняємось. Дістав тайзер та вдарив громадянина проти. Так, дістав кайданочки, почав закувати.
Не, ну серйозно. Я М-ку достав, алло.
Та й ну нічого страшного, громадян, ви не встигли навіть реалізувати цю емочку.
А, ясно.
Так, дивіться, дістав посвідчення, показав ще раз на рівні очей, можете ознайомитися, лейтенант поліції. Місто Київ. Так, відкрив десяту, посадив. Громадянин, затримані за втечу від поліцейських.
Це у нас, це у нас уже втеча, то не підкорення рахується.
Та-та.
Та все, пизда мені.
Та получається тюрма, да. Так, маєте право зберегти мовчання, що ви скажете, буде використано проти суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. Так, так, також перекладача можемо вам предоставити, якщо треба. А що у вас там якісь це? Що у вас? Ба- грубі порушення? Так а що ви тікаєте?
Пару людей вбив.
Телефонний дзвінок, адвокат, державний, приватний.
Що він зробить? А, ніякий.
Нічого не треба, да, получається вам?
Та не треба мені адвокат.
Добре, тоді вісімну вам одну кайданочку, надайте ваші документи, будь ласка.
А, о, я представляєте, паспорт знайшов.
Знайшли, да? Та перемога.
Знайшовся, нічого собі.
Це перемога.
Так, дістав паспорт з кишені, передав напроти.
Бачу. Безсмертний Коля, так, добре. Місце реєстрації Харків, ввів дані всі в планшеті К П К, почав перевіряти по базі розшуку, Роман, у вас знайдено розшук. По стандартній схемі, виходить. Добре, Роман, будьте посаджені.
Ну да.
Прищебнув одну кайданку, без
Пішов до ззаду, почав його обшукувати.
Е, Стаття двадцять п'ята.
Так, громадянин, бачу, бачу, у вас нелегальні речовини, на жаль, вони будуть конфісковані.
Догадувався, догадувався.
А саме алкоголь трьохзірковий тридцять шість штучок.
Курва. Бля.
Петрушечка так само буде конфіскована. Бачу в кількості теж тридцять сорок чотири штучок.
Ай-яй-яй.
І, звичайно, нелегальна зброя. М чотири в нашій країні заборонена.
У мене є ліцензія. Ні-ні-ні. Ні, у мене є ліцензія.
Яка у вас ліцензія, громадянин? Яка у вас ліцензія?
На зброю. На зброю у мене є ліцензія.
А яка саме?
Щоб її показати.
Е, якщо ви про виписку з тира, громадянин, то, на жаль, вона не
Давай, давай.
Та паспорт переглядати.
підходить.
В розшуку.
Давай сиди вже.
Чого?
Сиди вже.
Тому що вона не дає дозвіл на носіння і використання М чотири.
Прищебнув одну кайданку від себе, прищебнув громадянина. Показав паспорт.
Розумієте мене, так?
Да є. Там пише М чотири на фотку прокачана.
Це рахується заборонена зброя. Це заборонена зброя.
Да, в нас, в нас в країні М чотири це тяжкий калібр.
Це відповідно держпортал.
Так, конфіскував М чотири.
А що ви М чотири тримаєте тоді?
Дивіться тоді, ні, так для держструктур вони дозволені.
А не М П п'ять?
Дивіться, якщо ви на майбутнє просто, дивіться,
Відкрити Т Р пункт один громадянин.
Ай-яй.
проконсультую вас, якщо ви хочете мати таку ліцензію, яка дозволяє тримати у вас М чотири, то вам потрібно звернутися на держпортал, а саме до В Р У. І там вам зможуть, ви заповните анкетку там, і у вас перейде провірка по С Б У, і потім вас перевірять і зможуть дати вам цю ліцензію.
Ого.
Угу.
Я понял.
Так. Ну, в принципі, все, ходімо. Я навіть не буду вам нічого накидувати. Я бачу, що ви порядочний мужчина, просто один раз в житті оступились, нічого страшного, правильно?
Накинь петрушку останній раз мені.
<laughs> Та ні, вона вже кудись улетіла там. Треба отак, отак виписав громадянину розшук. На жаль, це потрібно зробити, тому що система трохи не дозволяє. Так, відкрив десятий К П З та посадив. Все.
Опа.
Все полетіло букви.
І скільки получилось?
На таких подкисаю. Година.
Ой, ёлки-палки. Я типу там п'ять минут, поняв, накинув за порушення порядку і все.